Вже традиційно влітку в легендарному Холодному Яру вшановують героїв, які віддали життя за Україну. Цю подію в ефірі «Ільдани» анонсувала голова громадської організації «Туристичний рух Чигиринщини» Леся Островська.
Коли мені хтось сказав, навіщо робити свято, я казала, мені ніхто не може заборонити вшанувати пам'ять моїх побратимів, яких я знала особисто. І людям прийти і е, проговорити цілий день про їхні подвиги. Хто їх буде згадувати, як не ми в Холодному Яру, куди вони приїжджали найбільше, і місцину, яку вони знали найбільше. І так сталося, за яку воювали.
За яку воювали, до речі, теж.
І так сталося, що в цьому році, можливо, ну, ніде ж не було фестивалів, але або вшанувань, а в мене так сталося, що двадцять шостого і от на Покрову ми зробили. А в цьому році ми вже вирішили, що щорічні вшанування ми будемо проводити влітку на, в день загибелі Олега Куцина. Приблизно.
Логічно, логічно.
Приблизно.
Це червень місяць, так?
Тому що, тому що Олег Куцин зробив як ніхто найбільше, коли вони прочитали цю книгу з Романом Ковалем «Холодний Яр», вони почали захоплюватися, казав Юрій Горліс-Горський, цими козаками, коли маленька кількість сильних за духом людей успішно боролися з набагато більшим ворогом і сильнішим. І вони пропагували цю ідею, коли холодноярці сильні духом гнали москаля дуже з цієї землі дуже успішно. Тому Олег захоплювався цією ідеєю, але зараз ми маємо захоплюватись такими, як уже наші побратими, тому що вони стоять в одному ряду.